Пишні банти, білі сорочки та море квітів. Свято першого дзвоника прийшло в Черкаси. Сьогодні за парти сіли понад двадцять чотири тисячі школярів. Із них дві тисячі сімсот зробили це вперше. Загалом свято вдалося. Щоправда, святкову лінійку мало не зіпсувала погода. Наші кореспонденти далі.
Школярі у святковому вбранні та з оберемками квітів у руках. Свято знань прийшло в Черкаси. Особливе воно сьогодні для учнів перших та випускних класів. На святкову лінійку шикуються разом.
Щиро вітаю шановних батьків, вчителів, гостів, дорогих учнів гімназії з святом знань, з традиційним шкільним святом першого дзвінка, з початком нового навчального року.
Більше за всіх хвилюються першачки, підбадьорюють малечу вчителі. Олена Шведенко взяла сьогодні під опіку чергове покоління школярів.
Змінюються дітки, стають кращими. Вони стають більш розумнішими, більш допитливішими.
Маленька Анастасія до школи прийшла підготовленою. Дівчинка вміє читати, малювати та рахувати.
Я прийшла вже до школи і можу, і можу рахувати до, до тридцяти.
Діана теж розумниця.
Я вже вмію рахувати до одинадцяти.
А ось Арсеній рахувати навчився аж до ста. Та це не найголовніше, що вміє хлоп'я.
Я вмію працювати.
Гризти граніт науки цьогоріч у Черкасах буде трохи більше учнів, ніж торік, на понад сотню. А от путівку у доросле життя у кінці цього навчального року в обласному центрі отримують майже тисячу вісімсот випускників.
Хвилювання. Але, але школа, ну, останній рік це дуже цікаво, е, дуже захоплююче.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.